Розкарик перший раз підара заїбав, гранату під голову прям закинув, да, і прям під голову, і вона як поїбала, у нього каска в другу сторону тіла, я такий: «О, давай ще одну, давай ще одну». Другий мій кіл, це, короче, прям на дві частини, як патологоанатом, знаєш, то він отак лежить, притворяється мертвим, а на нього прям в центрі така Б Б М Д Д М Б. На дві частини тупо розкладено. Пацани ще говорили, що на на Мавіку висіла і бачили, як у нього час туловища так ще кудись питались повзти, короче, ну недалеко, може, блядь, менше метра, але сама суть, блядь, ну це охуєнно. Ну, це з Мавіка все скидав, да, але вообще ощущение, ну, це ощущение не передать словами, це я не кайф. Ну, у нього безысходность, ну що, все, йому габело, тупо, все, шапка двері, тупо, ну, пізда.
Навіть якщо ти когось не вбиваєш, а десь там падає той файт від вампіра, то ти там розумієш, що десь там в радіусі п'ятдесяти, там ста метрів, всіх підарів пішков так от жалося. Я не знаю, я свого першого підара завалив, якщо дроном брати, то це було на з'янця взагалі, мангалом. У нас була задача заїхати, заїхати наземним дроном в дев'ятиэтажку в цокольному етажі, дирка пробита, ми повинні було тут якраз заїхати тут, трьома ТНками. Ну, там не доїхали буквально, там, може, метрів п'ятдесят. Ну, ще сира була технологія, і ретрик дуже погано працював, там, в якийсь момент він просто не, не законектився електрик з машинкою, і машинка стояла просто мертвим, мертвим грузом. А у нас же паніка, ну, як паніка, у нас же ми намагаємось там вирішити це питання. Та от це, що там не працює, давай запускай той Мавік туди з тим ретриком три рази запускали, нічого не конектиться, і тут там не зривайте, йдуть підари. Ми не вбиваємо людей, ми знищуємо цілі.